Вашій увазі онлайн-магазин Fama представляє піраміду з родоніту «Zephir» від Stone Art Designe. Оригінальний виріб з неперевершеною текстурою зачарує навіть найвибагливішого колекціонера. Глибокі відтінки рожевого гармонійно впишуться в інтер'єр будь-якої кімнати або робочого простору. Чарівний витвір мистецтва надихатиме креативних людей на творчі досягнення. Кристал вирізняється абсолютною довершеністю, оскільки він створений самою природою. Виріб із правильною геометричною формою надає життєву силу своєму господарю, підвищує рівень впевненості, активно діє на розвиток прихованих здібностей, сприяє родинному затишку та взаєморозумінню. Подаруйте близькій вам людині магічний талісман, який охоронятиме домашнє вогнище та надаватиме впевненості у собі.